Це був приліт, крик був, швидкі були. Наташа плакала, поки я спустилася, почала виносити скло, сказала, що Діма вже немає. Діма загинув. Царство небесне йому, світла людина, гарний батько.
Таким місцева жителька Раїса згадує свого сусіда Дмитра. Цієї ночі 41-річного батька двох дітей вбив снаряд російської РСЗВ. Нині мешканці оговтуються від ворожого обстрілу, який понівечив фасад їхнього будинку. Серед них і Наталія. Жінка пригадує, як розпочалася серія вибухів.
Сначала не сильно взрывы пошли, потом сильнее и сильнее. Вышла на улицу открывать подвалы. Двери он повыносила все, стекла повыбивала. Конечно, и у меня тоже. И балкон, и лоджия, и детская, и кухня. Гучно, дуже гучно. Як почуваюсь, дуже добре. Умерла вчера. <laughs> Все нормально. Если бы вот это не гибель этого молодого парня, то
Приходять до тями і жителі приватного сектору, в який також поцілив російський снаряд. Юлія – власниця пошкодженого будинку. В момент удару вона з родиною була вдома. Ділиться, чомусь саме цієї ночі довго не могли заснути. І їхня чотирирічна донька була разом з ними у спальні.
Колись до війни ми планували, що ліжко буде стояти навпроти вікон, але з війною ми поставили його сюди. Але вона таки не спить, ми не змогли її переселити, як відчували, що не треба. Ми, вважаю, що дивом вижили, тому що ми не спали і просто спочатку був спалах, вибух, а потім ми зрозуміли, що у сусідів пожежа. Чоловік пішов тушити пожежу, бо іншого виходу не було. Треба було рятувати ще сусідів. Була дуже, дуже сильна пожежа. Ми думали, що ми просто тут все згорить зараз.
За словами начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, по місту окупанти нанесли щонайменше 10 ударів. Серед поранених двоє дітей. Вони залишаються у реанімації у важкому стані. Зруйновано два приватних будинки, ще 12 пошкоджено. Також понівечено 10 багатоповерхівок. В одній з них пригортає до себе сина Михайла Тетяна. Жінка розповідає, коли розпочалася російська атака, не одразу і усвідомила, що відбувається.
Я почула шум такий, наче вітер сильний. Ну, я не зрозуміла, що це ракета летить. А потім схватила дитину, бігом в коридор. Дитина, звісно, дуже перелякалась. Він трясеться, він отак от і ко мені прижимається весь. Раніше він поки маленький був, я думала, хорошо, що не розуміє. А зараз це розуміє, тому дуже лякаються. Колені, руки дрожать. Ну, дуже, дуже страшно, дуже. Наверно, більше за нього боялась, чим за себе. Тому що ми та дорослі люди, а він не хочеться, щоб дитина це бачила.
Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Максим Савчук. Суспільне новини Запоріжжя.